Добрий день, моя Україна! 16 лютого ми святкуємо особливе свято – День єднання. Знаходячись тут, в серці України, місті Києві, хочу привітати всіх з цим знаменним днем. Нехай розум, воля та любов до рідної землі об'єднують та згуртовують нас для здійснення спільної мети – процвітання незалежної та могутньої України.
Вітання з Глухова! Сьогодні українці виборюють право на незалежність. Ми всі непомірно вдячні нашим захисникам. Нехай буде вічна слава всім полеглим і многая літа всім живим. Ми боремось всі разом в ім'я перемоги, в ім'я України.
Вітання з міста Одеса. Сьогодні ми, як ніколи, потребуємо єдності, адже Україна продовжує боротьбу за незалежність і світле майбутнє. Ми гуртуємося як на полі бою, так і в тилу, адже мета у нас спільна – незалежна, демократична і соборна Україна. Єднаємося! Наша єдність – це наша зброя.
Вітання з міста Хмельницький. Ми сьогодні, як ніколи, єдині, та попри всі труднощі, ми будемо відстоювати свою незалежність та своє майбутнє, бо саме нашому поколінню відведено цей важливий історичний шанс.
Привіт з неймовірно красивих Карпат! Наша єдність має залишатись міцним ланцюгом, який оберігає і захищає усіх нас і Україну.
Вітання зі Львова. Не дамо ворогу нас залякати та піднімемо вгору наш синьо-жовтий стяг, і нехай в всіх серцях в унісон пролунає: ще не вмерла України ні слава, ні воля, бо нас об'єднує одне спільне бажання – жити в мирі на своїй українській землі.
Вітання з Полтавщини. Єдність – це не слово, це сутність, це те, що робить нас непереможними, робить нас українцями.
Вітання з Дніпра. Ми продовжуємо стояти разом, вірити у перемогу і підтримувати один одного, працюючи на шляху до світлого майбутнього України.
Вітання з Фінляндії. Повномасштабна війна в Україні зачепила кожного і розкидала українців по всьому світу. Але ми не залишаємось осторонь. Усі наші зусилля ми направляємо на допомогу і підтримку рідній Україні. І в цьому наша духовна єдність і згуртованість. Kunnia Ukrainalle!
Вітання з Чехії. Сьогодні ми всі єдині, від заходу до сходу, від півночі до півдня, і незалежно від того, що багато хто з нас опинився далеко за межами України, ми з впевненістю можемо сказати: ніхто нас не зможе розділити, бо в єдності наша сила. Слава Україні!
Вітання з Італії. У важкий час для України ми об'єднані однією мрією. Ми мріємо про перемогу України, щасливе дитинство, світло у кожному домі, відпочинок на морі в Криму, черешню з Мелітополя та повернення до рідних домівок. Слава Україні!
Dzień dobry wszystkim! Вітання з Польщі! Ми пишаємося, що ми українці, а наша батьківщина Україна. Земля дорога і мила серцю кожного з нас. Разом ми сила! Усе буде Україна! Слава Україні!
Вітання зі Сполучених Штатів Америки. Рідна Україна, з Днем Єднання. Це свято символізує те, що ми всі один народ, і те, що ніхто не зможе нас розділити. Народ наш є, народ наш завжди буде. Ніхто не зможе перекреслити наш народ. Слава Україні! Glory to Ukraine!